Нідерландська Спарта, добротна, сама найнадійна, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Скажете, що надійно? Бо вона на планетарній втулці. Nexus вісім, японський. Передачі всі всередині, туди не попадає нічого, ні пилюка, ні пісок. І вона найнадійніша і їздить довговічно, до п'ятдесяти тисяч кілометрів ресурс. І велосипед дуже-дуже у нас комфортний. Дивіться, вилучка у нас стоїть амортизаційна, сідло у нас грубе, широке, комфортне. Плюс тут амортизація стоїть. У нас, значить, є що тут? Закривати замок заднє колесо. Обода алюмінієві усилені. Резина чи добра? Добра, не порепана. Можна ще їздити руками. Руль піднімається, опускається. Наклони регулюються. Дивіться, велосипедик маєте з тої сторони, в непоганому стані. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Сьогодні планетарна втулка, щоб ви розуміли, коштує сім тисяч гривень. А то цілий велосипед за ті кошти. Ціна просто ульот. Через те, що осінь, розпродажа. Дивіться, які обода усилені. Е, ролерні гальма, передні, задні, максимум надійні. Туди дивитися не будете теж руками. Кого буде цікавити такий велосипед, пишіть або заходьте на сайт у нас rover крапка in крапка ua. Там є рубрика на планетарній втулці. Також можете, в кого є можливість, заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.